Вищі карбонові кислоти. Коли ми порівнюємо людей за зростом, ми говоримо, що хтось нижчий за зростом, той, хто маленький, хтось вищий за зростом. Якщо ж подивитися на карбонові кислоти, їх також можна порівняти за зростом. І основною характеристикою в порівнянні за зростом належить кількості атомів карбону, що міститься у складі карбонової кислоти. Отже, вищими карбоновими кислотами будуть називатись такі кислоти, до складу яких молекул входять кількість атомів карбону понад десяти. Вони належать до одноосновних, бо кожна карбонова кислота в своїй молекулі містить тільки одну карбоксильну групу. Коли ми з вами розглянемо повністю вищі карбонові кислоти, ми дізнаємося, якою речовиною ми користуємося кожний день завдяки ним і навіть не підозрюємо про це. За своїм складом карбонові кислоти поділяються на вищі насичені карбонові кислоти та вищі ненасичені карбонові кислоти. Чим же вони насичуються і яка різниця між насиченими та ненасиченими карбоновими кислотами? Насичені карбонові кислоти у своєму складі містять карбоновий ланцюг, в якому, пам'ятаєте, більше десяти атомів карбону і тільки одинарні зв'язки, а насичуються вони за рахунок атомів гідрогену, які посідають своє місце у карбоновому ланцюзі і схожі на товстого котика, який вже наївся і не хоче їсти, тобто приєднати більшу кількість атомів гідрогену він не в змозі ж. Ненасичені кислоти мають у своєму складі також карбоновий ланцюг, але містить в ньому ще подвійні зв'язки, тобто певні полички, на які можна ще щось покласти. Тому такий котик він буде ненасичений і ще може приєднувати до себе атоми гідрогену. Тому зверніть, будь ласка, увагу на загальні формули. Насичені кислоти матимуть загальну формулу С Н H два Н плюс один С О О H, а ненасичені, відповідно, С Н H два Н мінус один, тобто на два атома гідрогену менше. Розглянемо кілька представників вищих карбонових кислот. Насиченими карбоновими кислотами є гексадеканова кислота. Гекса шість, декан десять, тобто в своєму складі така кислота має містити шістнадцять атомів карбону, п'ятнадцять у карбоновому радикалі і один атом карбону у карбоксильній групі.
Це номенклатурна назва гексадеканова кислота. І існує ще тривіальна назва. Така кислота носить назву пальмітинової кислоти. І ще одна, один із представників таких кислот є октадеканова кислота. Окта вісім, декан десять, всього вісімнадцять атомів карбону. сімнадцять у вигляді радикалу і один атом карбону у складі карбоксильної групи. Така кислота носить назву стеаринової кислоти. А тепер давайте спробуємо записати формулу ненасиченої карбонової кислоти, яка у складі радикалу містить сімнадцять атомів карбону. Скористаємося загальною формулою. Замість N підставимо сімнадцять і розрахуємо число атомів гідрогену, які містяться у складі радикалу. сімнадцять на два – тридцять чотири, мінус один має бути тридцять три атома гідрогену. Отже, ненасичена кислота С сімнадцять H тридцять три, С О О H, має назву олеїнової кислоти. І підведемо підсумок. Вищі карбонові кислоти – це такі кислоти, які в своєму складі містять кількість атомів карбону більше десяти. Вищі насичені карбонові кислоти мають тільки одинарні зв'язки між атомами карбону, на відміну від ненасичених, які обов'язково мають подвійні зв'язки між атомами карбону. І, відповідно, кількість атомів гідрогену буде меншою, ніж у складі насичених карбонових кислот.